Слава Богу! Це говорить про те, що це відео записується для віруючих людей. Чому? Тому що невіруючі люди, які не народжені від Бога, вони це не зрозуміють. Душевний чоловік не знає речей Божих, тільки духовний може це розсудити. Якщо ти хочеш стати духовним, то прийми Ісуса Христа як твого Спасителя і Господа. Повір, що Він вмер за твої гріхи, воскрес на третій день, щоб тебе оправдати. Він пролив свою кров святу, віддав свою душу святу за твою грішну душу. І Він оправдує твою душу тільки тому, що Він вмер за тебе особисто. І Господь тебе оправдає особисто, якщо ти особисто приймеш Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. І ти побачиш духовні речі твоїм духом. Твій дух воскресне для Бога живого. Будь благословенний, не будь душевним, а будь духовним. Як багато із нас <clears throat> усвідомлює кожний день, чи кожну ніч, кожний вечір, коли ми лягаємо, чи коли ми встаємо, як багато із нас усвідомлює, що чи ми лягаємо, чи ми встаємо, ми знаходимось у світі, де діє закон гріха і смерті. Усвідомлюєте ви це? Постійно 24 години в сутки над людьми діє закон гріха і смерті. Статистика маленька. Маленька. Це як сказати. Статистика кожний день. Я підтверджую це, і ми це побачимо, яка діяльність цього закону гріха і смерті. Кожний день по всьому лицю землі помирає приблизно 160 тисяч людей. Це приблизно 115 людей у хвилину. 160 тисяч кожний день відходить з цієї землі. Про що це свідчить? Що закон гріха і смерті, він діє по всьому лицю землі на всіх людей, які живуть на землі.
І якщо ти проснувся сьогодні ранком, то ти щаслива людина. Господь тебе помилував, чи ти віруючий, чи не віруючий, Господь тебе помилував, щоб дати тобі, якщо ти не віруючий, спасіння, а якщо ти віруючий, укріпити тебе у вірі Божій. Но також є добра новина, діє закон Духа життя в Христі Ісусі. Він теж діє 24 години в сутки. І він по всьому лицю землі діє на всіх людей, які приймають Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. І що це дає людям? Коли ти приймаєш Христа, закон Духа життя в Христі Ісусі входить в твій дух, наповнить твою душу і твоє тіло. І тоді закон гріха і смерті, він вже не буде влади мати над тобою, тому що Христос прийшов в твоє життя, а Христос переміг гріх і смерть на Голгофськім хресті. Книга Відкриття, 12 розділ, написано такі слова. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Коли Бог тебе переведе із тьми, із закону гріха і смерті у своє світло, там діє закон Духа життя в Христі Ісусі. Послання до римлян, апостол Павло в 8 розділі, другим віршом це толкує. Ну, ще раз попереджую, це для людей, які родились від Бога, духовних, які це розуміють. Бо маса людей, які лягають вечором, які встають рано, як Бог їм дасть встати, вони взагалі про це не думають. А він, закон гріха і смерті, над ним має владу диявол. Він діє незалежно від того, хто ти є по національності, чи ти мудрий, чи ти недалекий, чи ти багатий, чи ти бідний. Він не дивиться на особу. Він діє на всіх людей. Христос прийшов в цей світ спасти загиблих, звільнити їх від закону гріха і смерті. Він прийшов дати людям життя і життя з подостатком.
Чому написано, що вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого? Жертва Ісуса Христа на Голгофському хресті – це є та жертва, яку Він віддав за кожну людину. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий віруючий, кожний віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог дихає життям вічним. Його Дух Святий дихає вічним життям. І якщо Він ще не дихає в тобі, то в тобі дихає закон гріха і смерті. Обов'язково не відсторонюй, не відстрочуй цю добру новину. Прийми цю добру звістку. Прийми, друже, щоб закон Духа життя, він дихав в твій дух, душу і тіло, надихав тебе на життя, давав тобі богопізнання, єднання з Богом. І коли ти з'єднаєшся з Богом через Ісуса Христа, ніхто тебе не відлучить ще від Нього. Це називається Євангеліє Ісуса Христа. Добра новина для кожної людини, яка живе на цій землі. І так вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Жертва Ісуса Христа. Написано, що душа людини в крові. Книга Левит, 17 розділ, 11 вірш. Душа людини в крові. Ісус прийшов в цей світ, став людиною. Його душа свята, безгрішна. Це значить, що його кров свята і безгрішна. Вона була пролита, віддана, пролита за кожну грішну душу. Якщо ти приймаєш Ісуса Христа, преклоняєшся перед Ним і кажеш: «Господи, будь моїм Спасителем, будь моїм Господом, прости мої гріхи, омий мене від моїх гріхів Твоєю святою кров'ю. Я хочу жити з Тобою, я віддаюсь в Твої Божі руки». Христос приходить, Дух Божий приходить. Він звістить, Він від мого візьме і звістить вам.
І тебе возродить до нового життя в дусі, омиє твою душу від гріхів. І ти станеш праведним перед Богом. Твоя душа оправдається перед Богом виключно через кров Ісуса Христа. Нема другого способу оправдати душу людську, очистити душу людську від гріха. Тільки кров Христа, тільки кров Сина Божого, свята непорочна кров має силу омити твою душу, мою душу від гріха. І коли це стається, Господь каже: тепер ти праведний, тепер ти можеш з'єднатися із святим Богом. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, сказав Христос. Я дорога, правда і життя. І Він цю дорогу до Бога тобі простелив кров'ю своєю святою. Він пролив її за твої гріхи. І його ранами, які йому нанесли на тіло, ти отримуєш оздоровлення тілесне від любої хвороби, яка би не була. Рани Ісуса Христа ісціляють від всякої хвороби. Від всякої хвороби. Нема такої хвороби, не придумав диявол таку хворобу і не придумає ніколи, від якої рани Ісуса Христа не могли б оздоровити тебе. Всяка хвороба, вона підчиняється Христу. Всякий дух преклоняється перед іменем Ісуса Христа. Ось чому вони перемогли Його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Господь каже: противостаньте йому вірою твердою вашою. Вірою в те, що Христос вмер за твої гріхи, і ти праведник перед Богом. Вірою в те, що Христос взяв на себе твої хвороби, болі, немочі, і ранами Його ти оздоровився. І сповідуй це. Назви хворобу по імені і прикажи її іменем Ісуса Христа відступити від твого тіла. І почни прославляти Бога живого за твоє прощення гріхів, за твоє оздоровлення. І Дух Святий почне свій рух, Божий рух в твоїм дусі, душі і тілі, в твоїх органах. Праведний вірою житиме.
Вірою в те, що Христос зробив для тебе. А тепер, що від нас хоче Христос? Щоб ми вже тепер не жили по тілу для себе, а жили для Нього по духу і розвивались в Христі Ісусі і Святому Дусі духовно для слави Божої і приносили плоди для слави Божої, щоб у всьому прославлявся Христос, розп'ятий і воскресший. Бог живий. Покайся і віруй в Євангеліє. Прийми Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. І будь воїном Христовим. Стій на тому слові, що Бог говорить, що Він взяв на себе твої хвороби, болі, немочі, і ранами Його ти оздоровився. Він тілом своїм возніс гріхи наші на хрест, щоб ми, оправдавшись вірою в Нього, жили вже для правди. Ранами Його нас уздоровлено. Живи, друже, в законі Духа життя в Христі Ісусі. І Господь буде з тобою і буде водити тебе по життю і приведе тебе в Царство Боже. Во ім'я Ісуса Христа будь благословений.